Уявіть, звичайна молода пара після спільного вечора збиралася на вечірку, але замість веселого часу із друзями вони опинилися в компанії тих, із ким точно не варто було проводити час. Вони зазнали травм і тортур, несумісних із життям. двадцятиоднорічна Шеннон Крістіан та її двадцятирічний хлопець Крістофер Ньюсом були викрадені, обидва зґвалтовані та жорстоко вбиті. П'ятеро підозрюваних були ідентифіковані, але наркотичний скандал, пов'язаний із суддею, який брав участь у розгляді справи, призвів до скасування вироків двом із цих підозрюваних. Ох, дорогенька, історія буде дуже і дуже цікава, тож сідайте зручніше, адже це страшне. Ноксвілл – місто в США. Незалежно від того, чи любите ви історію, культуру, природу чи спорт, тут знайдеться щось для кожного. Крім того, це одне з найпопулярніших місць для відпочинку на вихідних неподалік Нешвіла. Та навіть у таких чудових місцях трапляються моторошні речі. Як і всюди. Одного зимового вечора, шостого січня дві тисячі сьомого року, молодий хлопець на ім'я Крістофер Ньюсом і його дівчина Шеннон Крістіан востаннє вийшли на вулицю разом. Та й в принципі, Крістофер Ньюсом, або ж як його всі називали просто Кріс, народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Усі навколо просто обожнювали його. Хлопець був дуже енергійним та активним. Він не уявляв свого життя без бейсболу. Крім того, він захоплювався обробкою дерева і робив різні фігурки для своїх рідних. Згодом це захоплення стало його покликанням, і він почав працювати теслею.
Всі, хто знав Кріса, були його друзями, а його посмішку всі просто обожнювали.
Кріс був чудовим бейсболістом, хорошим хлопцем, гарною дитиною, старанно працював, мав багато навичок. Міг би продовжувати грати далі, якби захотів.
Шеннон Крістіан народилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у невеличкому містечку штату Техас. Коли їй виповнилося дванадцять, сім'я переїхала до міста Ноксвілл. Вона була дуже близькою з батьками, а особливо із матір'ю Діною. Вони були як подруги і не мали секретів одна від одної взагалі. На відміну від більшості молодих людей її віку, вона не прагнула якнайшвидше з'їхати від батьків. Незважаючи на життя із ними, вона була незалежною і вже під час навчання працювала на двох роботах. Саме завдяки цьому Шеннон самостійно накопичила достатньо грошей, аби купити сріблястий позашляховик Toyota фор раннер.
Вона була типовою дівчиною. Я маю на увазі, що вона не була ідеальною, ніхто не ідеальний, але вона ніколи не створювала нам проблем. Завжди добре вчилася в школі. Вона була вродливою, але що робило її ще більш красивою, було те, що вона не зациклювалася на собі.
Коротше, Кріс і Шеннон зустрічалися близько двох місяців. Молоді люди були дуже закохані одне в одного, їхні стосунки були на етапі розквіту. Усі їхні знайомі були впевнені, що молоді скоро одружаться. І дійсно, усе до того йшло, якби шостого січня дві тисячі сьомого року група людей не вирішила цинічно і жорстоко відібрати їхнє життя.
Але що ж сталося того дня? У суботу, шостого січня, Кріс та Шеннон планували повечеряти в одному з ресторанів Ноксвіла, а після цього поїхати на вечірку на честь дня народження їхнього друга. Шеннон розповіла про це зранку того дня матері. Забігаючи наперед, це була її остання телефонна розмова. Кріс мав завести друга, і щоб зекономити час, Шеннон пішла до квартири своєї подруги, аби підготуватися до вечірки і вже там чекати на хлопця. Він затримувався, тож Шеннон сказала своїй подрузі, щоб та їхала без них, а пара прийде, як тільки, власне, Кріс звільниться. Вечірку, вочевидь, було трохи зіпсовано, і Шеннон сильно сердилася на Кріса за запізнення. Та, як це буває у закоханих, сваритися довго вони не могли. Вийшовши на паркінг біля будинку, дівчина сіла на переднє сидіння своєї Toyota фор раннер, а хлопець намагався все виправити, обіймаючи і цілуючи її, стоячи біля водійських дверей. Пара не бачила, як автомобіль з трьома чоловіками в'їхав на парковку Вашингтон Рідж. Двоє з них вистрибнули з машини. На той момент вони мали намір лише пограбувати позашляховик Шеннон і Кріса. Але коли вони наблизилися до закоханих, їх налякало світло фар проїжджаючого поряд автомобіля. Плани змінилися. Під дулом пістолета обом зв'язали руки за спиною і відвезли до будинку на Чіпмен-стріт. Близько восьмої вечора того дня подруга Шеннон стала переживати, бо пара так і не приїхала. На дзвінки також ніхто не відповідав. Почекавши ще деякий час, об одинадцятій вечора двоє друзів Кріса поїхали до квартири, де пара мала зустрітися. На парковці біля будинку вони знайшли вантажівку Кріса, але ні хлопця, ані Шеннон і її автомобіля ніде не було. Батьки Кріса не одразу почали бити на сполох, що в принципі не дивно, так як він був дорослим хлопцем і міг просто десь затриматися, загуляти.
Ми не бачили сина з вечора суботи. Це не було чимось незвичним, адже йому було двадцять три роки. Він міг приходити і йти. Знаєте, у цьому віці не так багато обмежень. Ми дізналися про його зникнення лише коли мати Шеннон, Діна, зателефонувала нам та повідомила, що Шеннон не з'явилася на роботі.
Наступного дня Діна Крістіан, мати Шеннон, прокинулася із поганим перечуттям. Дівчини не було вдома, і на дзвінки вона не відповідала. Занепокоєння посилилося, коли зателефонувала найкраща подруга Шеннон і повідомила, що вони з хлопцем не з'явилися на вечірці. Потім зателефонував бос Шеннон і сказав, що вона також не з'явилася й на роботі. А коли жінка зв'язалася з батьками Кріса, які так само не знали, де їхній син, Діна набрала дев'ять один один. Втім, на жаль, так як обоє зниклих були повнолітніми, поліція не могла одразу оголосити їх у розшук, поки не минуло двадцять чотири години. Батьки не могли бездіяти і взяли справу до своїх рук. Вони зателефонували до оператора мобільного зв'язку і попросили визначити місце, де востаннє реєструвався телефон Шеннон. Останнім зафіксованим місцем була Черрі-стріт, вкрай неприємне місце, район з високою злочинністю. Пара ніяк не могла там опинитися випадково, так як він був не по дорозі до місця вечірки і близько. Сім'я і друзі пари обшукали цю зону. Вони їздили по вулицях, опитували перехожих. Врешті-решт, за деякий час в одному з провулків вони знайшли автомобіль Toyota фор раннер, який належав Шеннон. Але була одна дивна деталь.
Шеннон, як було відомо, дуже добре дбала про позашляховик, який вона сама собі купила. Але підлога авто була вкрита брудом, а водійське сидіння було настільки відсунуте, що дівчина би не змогла просто дістатися до педалей. А отже, не вона останньою їхала за кермом. Окрім цього, Шеннон зберігала в машині улюблені фотографії, а також айпед та плюшевого ведмедика. І все це зникло. Натомість на їхньому місці була інша знахідка – пачка сигарет. І це при тому, що ніхто з пари не мав такої шкідливої звички. Так як з моменту зникнення вже пройшла доба, поліція нарешті підключилася до пошуків. Вони забрали автомобіль, де, окрім переліченого раніше, був знайдений конверт з адресою та відбитками пальців. Доказ, що привів їх до адреси двадцять три шістнадцять Чіпмен-стріт, де проживав такий собі Лемарікус Девідсон, відомий викрадач автомобілів, нещодавно звільнений колишній ув'язнений, який проживав у цьому районі. Звісно, що він став головним підозрюваним у справі. Через два дні поліція Ноксвіла і слідчі департаменту шерифа округу отримали ордер на обшук будинку Девідсона, де вони знайшли тіло Шеннон Крістіан. О пів на першу ночі в неділю, сьомого січня, біля залізничних колій південного Норфолка одним із працівників станції було знайдене тіло молодого хлопця, яке все ще диміло після підпалу. Чоловік викликав поліцію. У понеділок тіло, знайдене на колії, було ідентифіковане як тіло Кріса.
Детектив Снодерлі сказав, що це Кріс, а ми запитали, звідки ви знаєте? І він відповів, я впізнав його по очах. У цей момент все розвалилося.
Тіло було у такому жахливому стані, що поліція рекомендувала батькам Кріса не відкривати труну. У ході розслідування стало зрозуміло, що все починалося як звичайне викрадення авто. Втім, те, що сталося з парою, є дуже делікатним. Тож слухайте з обережністю. За висновками слідства, вважається, що Кріс був першою жертвою, у той час як Шеннон змушували спостерігати за всім, що відбувається. Згідно зі свідченнями судмедексперта, спочатку хлопця сильно побили. Його тіло було повністю в синцях. Після кількох годин знущань у будинку йому зав'язали голову, його ж толстовкою, заткнули рот шкарпеткою і зв'язали руки і ноги. Кріса засунули в багажник автомобіля і відвезли на залізничну колію. Його тягнули за собачий ланцюг, який був знайдений на пагорбах поряд із залізницею. Хлопця змусили йти босоніж по колії без можливості бачити, де він знаходиться. Після цього Крістоферу Ньюсому вистрелили в шию і спину. Перший постріл лише паралізував хлопця, але смертельний постріл був зроблений майже одразу після перших двох. Після вбивства нападники загорнули його в ковдру, облили бензином і підпалили тіло. Потім потвори повернулися до будинку Девідсона, де весь час Шеннон залишалася з такою собі Ванесою Колмен, єдиною жінкою у цій справі. Єдиною маю на увазі зі сторони злочинців. Для Шеннон тортури були ще гіршими. Вона кілька днів страждала від насильства у будинку Чіпмен-стріт. Судмедексперти встановили, що викрадачі не тільки самостійно знущалися над Шеннон, але й завдавали їй травм якимось предметом. Її просто нещадно били. У дівчини був крововилив у голову та паху. Крім того, у неї були синці, ножові удари та опіки майже по всьому тілу. Під час насильства над дівчиною вона була зв'язаною. Поки Шеннон була ще жива, аби видалити докази Д Н К, нападники залили їй в горло і статеві органи відбілювач. Після чого за допомогою штор і шматків постільної білизни її зв'язали, а на обличчя натягнули сміттєвий пакет. Як скаже на суді пізніше один з обвинувачених, дівчина благала її не вбивати, проте нападники не планували залишати її живою. Після двох страшних днів тіло Шеннон у позі ембріона з пакетом на голові запхнули у ще п'ять великих сміттєвих пакетів, а потім помістили в контейнер для побутових відходів на кухні в будинку і накрили простирадлами. Судмедексперт показав на суді, що є докази того, що Шеннон повільно задихалася до смерті, тобто тоді вона була ще жива. Коли поліція прибула на місце злочину, будинок був порожнім. Після обшуку вони знайшли тіло Шеннон у сміттєвих пакетах. Також у будинку було знайдено кілька речей, які належали Крісу і Шеннон. Зокрема, сумочка Шеннон, одяг, який був у її машині, взуття, фотоапарат, фотографії ті самі, які, до речі, були розірвані і спалені, а також айпед, бейсболки і водійські права Кріса. На деяких речах жертв були відбитки пальців Девідсона. Також поліція знайшла гільзи, які відповідали кулям, які були використані для вбивства Кріса. Отже, почалося розслідування. Лемарікуса Девідсона як єдиного відомого підозрюваного було оголошено у розшук. Проаналізувавши його дзвінки, стало зрозуміло, що він був не єдиним винний у цій справі. У дні вбивства він неодноразово зідзвонювався з таким собі Еріком Бойдом. Поліції не знадобилося багато часу, аби відстежити пересування Еріка, і вже наступного дня його було затримано. Під час допиту він не одразу, але все ж таки здав свого напарника, так як, за його словами, не хотів сидіти за чужі злочини. Лемарікус переховувався у будинку, який вони пограбували у той же день, коли викрали молоду пару. Але ще більш цинічним є те, що під час затримання Лемарікус був у кросівках Nike, які належали вже мертвому Крісу Ньюсому. У відділку він щоразу давав різні показання. Одним із таких було те, що пару викрали Леталвіс Кобінс, зведений брат Девідсона, та його хороший друг Джордж Томас. Сам Девідсон, за його словами, не причетний до вбивства взагалі. Хоча, як ми знаємо, його відбитки та Д Н К були повсюду у будинку. Правоохоронні органи стали розшукувати Леталвіса Кобінса. За кілька днів до викрадення пари він приїхав у Ноксвілл з Кентукі. Тоді ж привіз із собою друга Джорджа Томаса і подругу Ванесу Колман. Ніхто з трьох не мав ні роботи, ні грошей, ні транспортних засобів. Кобінс і Томас взагалі були типу безхатьки. У Колман, дівчини, була сім'я, до якої можна було б звернутися за допомогою, але вона вирішила цього не робити, а зробити дещо інше. Після затримання й допиту всіх учасників злочину слідчі дійшли висновку, що саме Лемарікус Девідсон вигадав план, як вирішити всі проблеми всієї компанії. Він з допомогою Кобінса та приятеля Еріка Бойда планував викрасти чиюсь машину. Кобінс наполягав, що йому не подобалася ця ідея.
Ми з братом почали сперечатися, тому що він сказав, що збирається зробити якусь божевільну річ, сказав Кобінс в інтерв'ю правоохоронним органам. Він сказав: "Чувак, я збираюся викрасти чиюсь машину, спробуй дістати мені трохи грошей".
Сказав Кобінс в інтерв'ю правоохоронним органам. Нападників судили окремо, і першим засудженим у справі був чоловік, який не мав жодного доведеного контакту із жертвами – Ерік Бойд. Не маючи доказів його причетності до злочинів, владі довелося притягнути його до кримінальної відповідальності за те, що він переховував Девідсона після вбивств. В результаті він відбуває вісімнадцятирічний термін ув'язнення у федеральній в'язниці. Наступним суд присяжних визнав винним двадцятишестирічного Леталвіса Кобінса. Його судили за вбивство першого ступеня і зґвалтування Шеннон Крістіан. Прокурори називали Кобінса другою особою у команді під час злочинів і використовували судово-медичну експертизу, аби зв'язати Д Н К Кобінса з останками жертв. Кобінс виступив на свій захист, заявивши присяжним, що він мав оральний секс із Шеннон. За згодою, прикиньте. Пообіцявши, що після цього він її звільнить. Але він визнав, що залишив її в неволі після цього, і визнав також, що був присутній, коли Крістіан запхали в сміттєвий бак і залишили помирати. Присяжні вирішили звільнити Кобінса від смертної кари і натомість засудили його до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Наступним підсудним, який постав перед судом, був двадцятивосьмирічний Лемарікус Девідсон, чоловік, який орендував будинок, де відбувалися злочини, і який, за словами прокурорів, планував зґвалтування і вбивства заздалегідь. Під час судового процесу обвинувачення пов'язало Девідсона з відбитками пальців на Тойоті Шеннон, а також із пістолетом, який, як вважають, був знаряддям вбивства Ньюсома. Девідсона було визнано винним у зґвалтуванні Шеннон, а також у вбивствах першого ступеня обох жертв. Після приблизно трьох годин обговорення колегія присяжних засудила голову банди до смертної кари через смертельну ін'єкцію. Джордж Томас, якому двадцять шість років, був третім чоловіком, якого судили за вбивство і зґвалтування Кріса і Шеннон. Адвокати Томаса мали шанси на виправдання, оскільки проти їхнього клієнта не було жодних доказів Д Н К, відбитків пальців чи свідчень очевидців. Томас визнав, що був у будинку на Чіпмен-стріт у той час, але заперечував свою участь у будь-яких злочинах проти пари. Незважаючи на це, свідчення інших учасників були достатньо вагомими, аби суд присяжних округу Гамільтон виніс вирок – покарання у вигляді довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Останній судовий процес був найскладнішим для прокурорів. двадцятиоднорічна Ванеса Колман визнала, що була у будинку і бачила, як душили Шеннон Крістіан. Але вона сказала, що сама була жертвою, їй погрожували розправою, якщо вона спробує піти і повідомити про те, що відбувається, поліцію. Більше того, не було жодних судових доказів, які би пов'язували її з жодною з жертв. Зрештою, Колман була виправдана за звинуваченням у вбивстві першого ступеня. Однак вона була визнана винною у пособництві у вбивстві. Суддя відхилив прохання захисту про пом'якшення вироку і засудив Колман до п'ятдесяти трьох років за ґратами. До речі, тут ще цікавий скандальчик є. Суддя кримінального суду округу Нокс пан Річард Баумгантер був головним на всіх чотирьох гучних судових процесах, але присутні на суді спостерігачі відзначали, що іноді суддя міг здаватися незібраним і ослабленим. У дві тисячі десятому році перед оголошенням рішення присяжних по справі Ванеси Колман суддя Баумгантер спіткнувся, намагаючись правильно прочитати вердикт, чим здивував усіх присутніх. У тому ж році суддя прийняв несподіване рішення взяти відпустку за станом здоров'я. За цією новиною швидко послідувала інформація про те, що суддя перебуває під увагу кримінальним розслідуванням. Бюро розслідувань штату Теннессі знайшло докази того, що Баумгантер отримував знеболювальні ліки наркотичного характеру від злочинця на ім'я Крістофер Лі Гібсон, який перебував на випробувальному терміні. У березні дві тисячі одинадцятого року суддя визнав себе винним у скоєнні кримінального злочину. першого грудня дві тисячі одинадцятого року спеціальний суддя Джон Керрі Блеквуд постановив, що судові процеси над усіма чотирма обвинуваченими були, цитую, структурно недосконалими. Через те, що Баумгантер був під дією наркотиків, і їх необхідно провести заново. Посилаючись на результати експертизи щодо вживання Баумгантером пігулок, суддя Блеквуд сказав:
Він скоював злочини щодня. Кожного дня він сидить на цій лаві, в цій мантії. Цей суд не може зробити іншого висновку, окрім того, що була допущена структурна помилка.
Суддя подав у відставку і врешті-решт визнав свою провину, перш ніж помер у віці сімдесяти років. І це був не єдиний скандал, пов'язаний з цією справою. Хоча жахіття, яких зазнали Шеннон Крістіан і Крістофер Ньюсом, були просто звірськими, національні ЗМІ, які зазвичай першими пишуть про таке, не поспішали підхоплювати цю історію. Консерватори та політичні блоги наполягали на тому, що мейнстримні ЗМІ ігнорують ці злочини через збочене почуття політкоректності, просто тому, що жертви були білими, а підозрювані – темношкірими. Телевізійний експерт і оглядач Мішель Малкін сказав:
Існує певний рівень дискомфорту з історіями, в яких є чорні нападники і білі жертви. Якщо це не вписується в якийсь заздалегідь визначений наратив про те, як ми розглядаємо такі табуйовані теми, як раса і злочинність, ми не схильні це висвітлювати.
Суперечки щодо висвітлення вбивств у ЗМІ вилилися у протест. двадцять шостого травня дві тисячі сьомого року близько тридцяти білих расистів зібралися, аби висловити свій протест проти недостатнього висвітлення цієї події. Натовп громадських активістів, які називають себе клоунами перевороту, прийшли на акцію протесту у клоунському гримі, аби влаштувати контрпротест. Зі свого боку, прокуратура заперечила, що ці злочини повинні розглядатися як злочини на ґрунті ненависті.
У нас немає доказів, які б підтверджували, що це був злочин на расовому ґрунті, заявив начальник поліції Ноксвіла Стерлінг Оуен. Ми розглядаємо це як холоднокровне вбивство.
Сім'ї жертв, схоже, дещо конфліктували щодо цього питання. Батько Шеннон, Геррі Крістіан, сказав журналістам наступне.
Є люди, які просто хочуть зробити щось ще гірше, ніж те, що вже є. Я вважаю, що будь-який такий злочин є злочином на ґрунті ненависті. Чи був він расовим? Ні, я так не думаю.
Батьки Крістофера були менш впевнені. Г'ю Ньюсом сказав місцевому журналісту наступне.
Чи могли вони зробити таке з чорношкірою парою? Я так не думаю.
У дві тисячі дванадцятому році слідство повторно було відкрито. Верховний суд штату постановив, що через наявність доказів Д Н К у справах Девідсона і Кобінса вироки залишаться в силі, але для Томаса і Колман були призначені нові судові процеси. У листопаді того ж року Ванеса Колман була визнана винною у сприянні викраденню автомобіля і людини. Термін її ув'язнення був скорочений з п'ятдесяти трьох років до тридцяти п'яти. Через півроку вирок Томасу було скорочено до довічного ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення через п'ятдесят один рік. Через одинадцять років після вбивств Томас звалив усе на Бойда та давав свідчення у його справі як свідок. В обмін на свідчення Томасу було дозволено замінити обвинувачення у вбивстві першого ступеня на вбивство другого ступеня. Обвинувачення у зґвалтуванні за обтяжуючих обставин замінили на напад за обтяжуючих обставин, а також скоротили термін ув'язнення з довічного до довічного з можливістю умовно дострокового звільнення через п'ятдесят років. тринадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року суд присяжних визнав Бойда винним майже за всіма пунктами обвинувачення, включаючи умисне вбивство першого ступеня та зґвалтування обох жертв. Його також визнали винним у викраденні автомобіля, пограбуванні та викраденні людини. За двома пунктами Бойд був визнаний винним за менш тяжкими звинуваченнями. Він отримав два довічні терміни, плюс дев'яносто років ув'язнення. Лемарікус Девідсон і Ерік Бойд безуспішно оскаржували свої вироки. Батьки обох дітей, попри увесь біль, були присутні на кожній апеляції. Вони ніколи не припинять шукати справедливості для своїх дітей. Завдяки родинам жертв у дві тисячі чотирнадцятому році у результаті цієї справи було прийнято два нових закони. Закон Кріса Ньюсома, який скасовує правило так званого тринадцятого присяжного, яке передбачає, що суддя повинен затвердити вердикт присяжних. Якби такий закон діяв під час розгляду справи, повторного розгляду вдалося би уникнути. Закон Шеннон Крістіан обмежує адвокатів і підсудних у спробах представити жертву в негативному світлі, наприклад, у звинуваченнях щодо її поведінки. Під час судового процесу Девідсон стверджував, що його жертви приходили до нього додому, аби купити наркотики. Тим часом, відповідно до законів, які захищають обвинуваченого, присяжним не було дозволено повідомити про попередню судимість Девідсона за викрадення автомобіля. Прикиньте. Дякую, що додивилися це відео до самісінького кінця, і вчорашнє, і завтра подивитись, я знаю. Так що все, всім цьом-кіцьом, побачимося о двадцятій нуль нуль завтра. Все, па.